Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, друзі, я знову повернулася до вас. Стільки дуже багато всього цікавого, що я навіть а, не знала, з чого розпочати а, зйомки своїх відео, але давайте, друзі, для початку я вас дуже хочу познайомити зі своїми новими орхідеями, які поповнили мою колекцію, тому що їх декілька, і вони ну, дуже гарні. Ну, мені вони а, в першу чергу дуже подобаються, а ви вже після відео а, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі сорти в колекції, як вони у вас в ваших домашніх умовах почуваються. Ну і одним словом поділитися своїми враженнями. Тож, друзі, першою орхідеєю, яку я вам сьогодні хочу показати, це буде ось така жовтенька, неймовірно красива орхідея. Вона дуже пишна. Знаєте, коли я робила бронь на неї, то вона ще залишалася у цій обгортці, в яку запаковують орхідеї. Я навіть не могла уявити, що вона настільки красива і пишна. Бачу, що камера не передає її такого яскравого жовтого кольору, але чудово передає ось цю помаранчеву таку яскраву губку і ось цей красивий язичок, і плюс мені дуже подобається цей крап внизу. А, можливо, ви зараз, друзі, напишете, що Світлана, у вас ніби є вже подібна орхідея. Дивіться, ніби зараз трошки зловила камера, була її справжній відтінок. Це, друзі, ось погляньте, все квіти однієї орхідеї, і не тільки, тому що у неї є ще один цвітоносик ось тут. Ви тільки погляньте, яке це неймовірне диво, вона мені настільки подобається. Ну просто дивовижне. Дивовижна красуня, неймовірної краси. Дуже-дуже вона красива і мені подобається. Є, друзі, не договорила, є у мене подібна. Вона ось тут також яскрава. Також присутній невеличкий крап внизу, але бачите, губка, ось цей язичок у неї відрізняється. Так, вони ніби подібні, але водночас і вони дуже-дуже різні за рахунок забарвлення саме ось цієї частинки. Тому ось такі красуні, не дивлячись на те, що загальний колір подібний, повторюсь, вони водночас дуже різні. Хоча помітила, що цвітіння також у даного сорту дуже пишне, це вже домашнє цвітіння, ви знаєте, тому що я показувала її вже вам у попередніх відео. Це орхідея пробудила після покупки одразу два цвітоноси. Кожен цвітоносик з'явився із сплячої бруньки. Так, це у нас був один цвітоносик зрізаний, ось тут у нас інший, і також орхідея на даний момент квітне на два цвітоноси, але, повторюсь, із пробуджених сплячих бруньок. Ось такі красуні, неймовірні.
Ще вам трошки покажу ось цю і перейдемо до огляду інших орхідей, тому що а, це не єдина орхідея, яку я придбала за весь цей час. Але погляньте, який неймовірний каскад. Просто я в захваті. Давайте трошки вам покажу її з цього ракурсу. Поставила, друзі, я її на місце орхідеї Дурбан, тому що саме він у мене стояв ось тут в куточку стелажу. Я його забрала, поставила на ковану стійку, а її мені дуже захотілося поставити сюди на стелаж. І ось так я нею милуюся, насолоджуюся її цвітінням. А плюс, друзі, до всього, коли сюди потрапляє вранішнє сонечко, коли воно сходить, воно якраз потрапляє на цвітіння моїх орхідей, які знаходяться тут на стелажі, то вони взагалі виглядають дуже так, скажімо, магічно, дуже чарівно. Ну і ось така, друзі, красуня, яку я вам сьогодні хотіла показати. Ну і давайте я вам покажу інших, але нам трошки треба пройти в іншу кімнату, тому що я робила полив на підвіконні у вітальній кімнаті, тому що деяких з них я розмістила саме туди. І так як у мене був полив, ті новиночки я залишила для того, щоб показати їх вам. Так, друзі, ось так швиденько ми перейшли вже в іншу кімнату. Як ви бачите, приготувала я чотири орхідеї, які я вам сьогодні хочу показати, і також познайомити їх з вами. Так, цю я, друзі, відставлю, тому що я, якщо чесно, сподівалася, що вона дочекається сьогоднішнього дня, і я вам покажу її цвітіння, але, на жаль, вона трошки стресанула в дорозі. У неї була на момент розпаковки в хорошому стані одна єдина квіточка, і я думала, що вона все ж таки дочекає сьогоднішнього дня, і я вам хоч її покажу, але, на жаль, вона також почала втрачати свою красу, тому я зрізала цвітіння, але я встигла зробити невеличкий такий фрагмент відео, і я вам, друзі, її покажу, але покажу вам в останню чергу, тому що це неймовірно красивий метелик, якого мені вдалося придбати за дуже низькою ціною. Тому, друзі, її трошечки відставлю ось сюди в сторону, а хочу вам показати ось цю неймовірну красунечку. Її, друзі, назва Данте, назва пробита на горщику, тому що коли я її показувала, мені писали, що це фонда чи якось так. Ні, друзі, це не фонда, це дійсно Данте. І знаєте що, коли я поливала сьогодні, повторюсь, орхідеї, коли я також її дістала для поливу, я Почула вперше її аромат. Такий легкий, квітковий, але він присутній. До сьогоднішнього дня я цей аромат не відчувала. А чомусь саме сьогодні, тому що я з самого ранку зайнялась цим, ну, цією справою, поливом своїх орхідей. А сьогодні я відчула, що у даного сорту є аромат. Ось така неймовірна красунечка на два квітконоси. Деякі бутони вона вже розкрила в моїх домашніх умовах. Трошечки стресанула, скинула буквально дві або три квіточки після того, коли вона приїхала до мене. Але думаю, що це взагалі не є такою великою втратою, тому що бутончики, які були присутні у орхідеї, коли я її отримала, орхідея всі їх розкрила. І ось така краса зараз у мене на підвіконні. Вони дуже красиві, дуже такі яскраві кольори, ви тільки погляньте. Ну, фунда мені також подобається сорт, а також є сорт подібний кумбія, якщо правильно вимовляю назву. Також ще забула, як називається один сорт, подібний до, ну, за кольорами і відтінками до цього сорту Данте. Ну, але саме він мені чогось припав до душі. Також недорого він коштував. Купила я його у Олі Вержбицької, була свіжа поставка орхідей. Тому ось таку красунечку я також придбала до своєї колекції, тому що саме її я хотіла бачити, її цвітінням насолоджуватися вже потім в подальшому, в домашньому цвітінні. Ну і ось така неймовірна красунечка. Дуже, друзі, за вами, якщо чесно, скучила, дивилася на орхідеї і постійно мала таку думку в голові, що ну коли вже, коли в мене з'явиться той вільний час, коли вже прийде той момент, коли я цією радістю поділюся разом зі своїми глядачами, разом зі своїми підписниками. Хочу, друзі, також вам подякувати, подякувати за те, що ви тримаєте зі мною зв'язок, запитуєте, чи в мене все добре. На щастя, друзі, все добре, всі живі, здорові. Ну, так, одним словом, потрібно було. Поки втяглася, знаєте, в цей ритм, діти пішли до школи, туди-сюди трошечки було важкувати, важкувато, плюс інші обставини. Ну і зараз, так би мовити, все стало на свої місця, і думаю, що мої відео будуть все частіше і частіше з'являтися на ваших екранах. Ну, ось така неймовірна дівчинка під назвою Данте. Так, звісно, погляду від неї відірвати не можна, тому що таке яскраве поєднання кольорів присутнє у даної орхідеї. Ну, але а, також хочеться мені дуже показати вам і інші а, орхідеї, які я також придбала.
Так, друзі, звісно, ви вже мене чудово знаєте, хто активно слідкує за моїм каналом, що якщо я показую покупку стандартних орхідей, то серед всіх цих новиночок повинна бути і якась красива дуже мультифлорка. Так, друзі, ви, якщо так подумали, ви правильно подумали. І, друзі, довго-довго я придивлялася до ось цього мутантика. Це у нас ось така красива мультифлора під назвою Формоза. І нарешті я її все ж таки придбала. Ось тут, на цьому цвітоносі, на момент покупки у неї були а, квіти в мутації, як ви бачите, метелик. Хоча чомусь, друзі, я думала, що квіти у неї так, що квіти у неї більші. Ну, чогось мені так ставалося, коли продавець показувала її в камеру, показувала її цвітіння. Ось бачите, тут у нас метелики. Потім вже бутони, так, зараз вам покажу, з якими я отримала орхідею. Вони почали розкриватися, тільки зараз знайду точно де. Не всі почали розкриватися в мутації. Так, деякі вже почали розкриватися. Бачите, тут пелюсточка мутована, тут вже стандартна. Також я бачила повністю квіточку без мутації. Ось вона, мені здається, ось тут, бачите, вже мутації немає. Я, друзі, не знаю, як буде надалі проявлятися мутація в даної орхідеї, чи вона буде проявлятися взагалі. А тут, дивіться, такий цікавий цвітоносик, на ньому вже всі квіти у формі пелорика. Ось такі красиві тюльпанчики, ось така краса. Знаєте, мені чомусь цей сорт в пелоричному такому цвітінні ще більше подобається, ніж в цвітінні метелика. Хоча і метелик досить такий цікавий. Тому сподіваюся, що мої умови даній орхідеї сподобаються, тому що я чула, що пелоричність також ще залежить від умов, і якщо всі умови підходять даній орхідеї, якщо, звісно, буде переважати у орхідеї ось той гормон, який відповідає за мутацію, то дана орхідея буде квітнути і проявляти мутацію у цвітінні, ну а якщо ні, то буде квітнути звичайним стандартиком. Ну, з часом побачимо. Також чула таку інформацію, що дана орхідея дуже і дуже стресує. І знаєте, я думала, що коли розпакую свою посилочку, коли дійде черга розпакувати ось цю красиву мультифлору, то я квітів Не побачу, бутони дана орхідея засушить також, і вам також не буде чого показувати. Але, на щастя, дивіться, мало того, що орхідея зберегла всі квіти, з якими вона приїхала, береже також всі бутончики, не скинула жодного. Тут, ну я не знаю, можливо, під час транспортування трошечки травмувалася одна квіточка, буквально я її потім зняла, але, в принципі, цвітіння дуже красиве. Поставила її на підвіконня, полила її, тому що вона хотіла пити. Ну і ось так вона красиво квітне. Це була свіжа поставочка, тому, думаю, орхідея протримає ці квіти ще досить такий тривалий час, тому що вона тільки якраз в активному такому цвітінні. Ну і тут таке невеличке розгалучення, і у нас проявляється мутація у формі метелик. Ну, а з часом, повторюсь, ще побачимо, як вона буде проявляти цю мутацію вже в домашньому цвітінні. Ну що, ось така мультифлора. Так, кореневу вам взагалі не показувала, листові розеточки також вам не показувала, тому що, знаєте, так, трошечки відвикла. Коли, ну, такий тривалий час нічого не знімаєш, трошки відвикаєш від цієї справи. А листочки, до речі, дуже і дуже цікаві у даної мультифлори. Подивіться, який такий сизуватий відтінок присутній на листочках. Дуже, якщо чесно, цікаво. Незвично бачити, бачити такі листочки. Ну, коренева система тут без сумнівів, вона хороша. Ось так вона виглядає. Бачу, що корінчики почали розкуплюватися, бачите, ось тут повітряні. Ну, ось так виглядають корінчики у даної мультифлорки. Давайте покажу вам ще також листову розеточку у орхідеї Данте. Ну, в принципі, тут поганого також нічого нема. Листочки ось такі красиві. Листова розеточка також не маленька, все як мені подобається. Ну і так як орхідею, повторюсь, я поливала, корінчиків тут дуже-дуже багато. Дивіться, назву вам покажу, вона пробита на горщику. Ну і ось такі класні соковиті корінчики. Так, ну що, мультифлорку вам ще одну показала. І зараз, друзі, я вам хочу показати також дещо-дещо цікавеньке. А, ну, у цієї орхідеї я ще, ну, верніше, у мене до неї руки не дійшли. А, так як поливати її не потрібно, я її тільки протру листочки і все, і поверну на своє місце. У неї в активному рості зараз, бачите, листочок. Ось така красива листова розеточка. Знаєте, така акуратна, компактна, красива. Корінчики є трошки зіпсованих, але не критично. Так, зараз вам покажу, бо трошечки незручно. Так, бачите, основна частина корінчиків, вона в хорошому стані. Так, і що це, друзі, за орхідея, що це за цвітіння, я вам зараз покажу. Тому що це у нас, друзі, ось така тут неймовірна краса. Звісно, хто за мною слідкує в TikTok, вже міг бачити в оглядах Так, друзі, вирішила вам показати на білому фоні. Це, друзі, красивий мутантик, як ви бачите, на три цвітоноси. Це неймовірно красивий пелор під назвою Вівальді. Також, друзі, дану орхідею я придбала у Олі Вербицької. У неї ще був і метелик цього сорту, але все ж таки бажання придбати пелорика взяло наді мною верх, і я його забронювала. Ось такий неймовірний красень. Дуже він красивий. Також виявився дуже таким стресостійким. Засушив тільки один бутончик ось на ось цьому цвітоносі. Бачите? А решта, один навіть бутончик вже розкрився в моїх домашніх умовах. Ось така красива свіженька квіточка, ось таке красиве цвітіння. Ну, і повторюсь, у даної орхідеї аж три цвітоноси. Сподіваюсь, в домашньому цвітінні вона так само буде гарно квітнути, тішити як мене, так і вас своєю красивою мутацією. Як ви бачите, друзі, все більше і більше орхідеї з мутацією з'являється в моїй колекції, але переважно це ось такі великоквіткові орхідеї, в яких присутня мутація. Дуже мені, якщо чесно, подобається саме, ну, більше всього мені подобається, я віддаю перевагу чомусь орхідеям мутації пелор. Ви знаєте, що в мене є вже і кімоно пелорик. Звісно, є декілька метеликів, тому що а, деякі сорти мені подобаються саме в мутації метелик, але а, пелорики мені також дуже і дуже припали до душі. Тому, друзі, ось такий красунчик а, поповнив мою колекцію. Сподіваюсь, він у вас вже є давно, тому, як я вас вже просила на початку відео, напишіть свої враження, відгуки, поділіться своїм власним досвідом, як ваші орхідеї цих сортів почувають себе, чи не примхливі, чи не капризують, чи слухняні вони, чи тішать пишним красивим цвітінням. Одним словом, напишіть все детальніше. Ось такий красунчик. Ну, друзі, і на закінчення я вам хочу показати ще одну красунечку, з якої, можна сказати, і розпочинала свій сьогоднішній огляд. Саме цвітіння цієї орхідеї я вам найбільше хотіла показати, але у неї, на жаль, були свої плани, і вона вирішила скинути всі свої квіти. Тож, друзі, подивимося спочатку на листову розеточку, на листочки даної орхідеї. Вони у неї також трошки із таким сизим відтінком. Ось такий цікавий малюночок на листочках. Це не хвороба, це ось така присутня пігментація у даної орхідеї. Потім коренева система. Також кущик, бачите, який здоровий, масивний. Коренева система також дуже і дуже красива.
І це, друзі, сорт просто казковий. Я знаю, що у декого з вас він вже є в колекції, і це також дуже красивий метелик. І це відео вам прикріпляю. Це орхідея з неймовірною назвою і з неймовірним красивим цвітінням під назвою Урсула. Знаєте, друзі, коли я побачила зовсім випадково, мені в TikTok скинула продавець посилання на свій ефір. Одразу я не могла зайти, зайшла, мабуть, через хвилиночок двадцять. Хоча я бачила, що мені кинули в особисті повідомлення посилання на ефір, але трошечки була зайнята і, повторюсь, не могла одразу на нього зайти. А коли все ж таки зайшла, я якраз натрапила на той момент, коли показували цю орхідею. Орхідей даного сорту у продавця було дві. І одну забронювала одна дівчинка, потім, ну, звісно, як можна не забронювати такий класний сорт. І сталося так, що інша бронь була моя. Я, якщо чесно, коли побачила, тому що, знаєте, якось в TikTok виходить так, що ми бачимо себе перших, коли бронюємо свої орхідеї, але в продавця трошечки по-інакшому показує повідомлення в іншому порядку. І я вже подумала, що не встигла забронювати дану орхідею. І, знаєте, для мене було шоком те, якою була її ціна. Знаєте, друзі, якщо буде комусь цікаво дізнатися про її ціну, ви або запитуйте мене в особисті повідомлення, або запитуйте в коментарях. Я вам цю інформацію надам, тому що також багато, ну, ну як, не так, як, не так, ну як вам сказати, не так, щоб багато, але роблять мені зауваження з того приводу, чому я озвучую ціни на орхідеї. Ну, я нічого в цьому поганого не бачу. Я не знаю, чому не можна озвучувати, ну, не те, що чому не можна, а чому ви проти того, що я озвучую ціни на орхідеї. Я знаю, що дуже багато хто з вас також присутній на тих чи інших ефірах, є з цінами знайомий, плюс-мінус в кожного продавця ціни одинакові, але що саме мене вразило, що на даний сорт у цього продавця ціна була найменшою. Так, ціна залежить від кількості цвітоносів. У даної орхідеї був тільки один цвітоносик. Квітів було небагато, але все ж таки хтось взагалі на це з продавців не дивиться. Метелик, сорт дорогий, тому і ціну ставлять відносно, ну, тому чи іншому мутантику. А тут, ну, я була приємно вражена. Спочатку не могла відійти від того, що дійсно бронь була моя. І орхідею підписали саме цього сорту мені, потім я була приємно вражена ціною. Тому, друзі, ось така красунечка неймовірна зараз є в моїй колекції.
Я, друзі, собі так чомусь уявляю, так чомусь підказує мені моє відчуття, що після того, коли я зрізала дані орхідеї квіти, а ви знаєте, що я їх зрізаю до першої сплячої бруньки, ось вона, мені здається, що орхідея, так, фокус зловила, що орхідея із цвітінням не забариться, трошки відпочине, звикне до моїх домашніх умов і пробудить якось із сплячих бруньок і потішить нас своїм красивим цвітінням. Також, друзі, я ще чула таку інформацію, що саме даний сорт, сорт Урсула, дуже, дуже непостійна у своїй мутації. Інколи вона може випустити цвітонос, на якому вона формує і квітне в мутації метелик. Інколи вона може також випускати цвітонос, формувати бутони, але квітнути в стандартному цвітінні. Я не знаю, чи ця інформація сто відсотків. Якщо у вас даний сорт є в колекції і він вже квітнув декілька разів, напишіть, будь ласка, поділіться такою інформацією, чи це дійсно так, чи це, можливо, не так, чи, можливо, це чиїсь такі припущення, чи, можливо, це людина, яка озвучувала цю інформацію, можливо, ну, так трапилося саме у неї. Мені було б дуже цікаво, але я думаю, що в будь-якому випадку ця орхідея дуже і дуже красива. Тому подивимося, подивимося, як вона буде поводити себе в моїх домашніх умовах. Я ж сподіваюся на те, що все ж таки їй мої умови підійдуть настільки добре і їй буде настільки комфортно, що все ж таки вона нас буде тішити в правильній мутації, в мутації метелик. Ну, будемо одним словом чекати на красиві результати. Так, друзі, ось таке швиденьке, інформативне відео у мене сьогодні вийшло. Познайомила я вас зі своїми новиночками. Сподіваюсь, вони вам дуже і дуже сподобались, тому що, якщо чесно, мені вони дуже до вподоби, постійно до них підходжу. Ви знаєте, що вже цвітіння у наших орхідей залишається все менше і менше. Ну, я зараз про тих, у кого пік цвітіння припадає все ж таки на літо. Все менше і менше залишається квітучих орхідей. От і недавно я робила також поливи для своїх орхідей, зрізала вже квіти у свого бігліпчика, який називається Крила Янгола. Не дивлячись на те, що він дорощував бутони, квіти залишалися яскравими, але більшість квітів орхідея вже скинула і, ну, якщо чесно, нічого там красивого вже і не залишалося. Орхідея якраз пішла красиво в активний ріст, всі корінчики розкуклила, тому я їй дала можливість відпочити від цвітіння, набратися сил, ну а можливо через деякий час вона вже пробудить знову сплячі бруньки для нового вже цілком домашнього цвітіння.
Також зрізала, друзі, квіти ще у одного бігліпа. Я вам, мабуть, також його не показувала. Але якщо у мене залишилося фото, я вам фото цвітіння вставлю. Це також був такий несподіваний подарунок. Я побачила в додатку нової пошти, що до мене прямує посилка. Але я, якщо чесно, була шокована від побаченого, тому що я нічого на той момент не замовляла, не знала, від кого ця посилка, чому до мене їде. Ну, поки я не почала розпитувати дівчат, від яких очікувала, від своїх подружок, і одна з них все ж таки зізналася і сказала, що це від мене їде до тебе орхідея, вона тобі повинна сто відсотків сподобатись. Звісно, друзі, вона мені дуже сподобалась, тому що це був дуже красивий пишноквітучий бігліп. Він якраз, знаєте, приїхав до мене після зйомки, коли я опубліковувала останнє відео на каналі. Ну і після цього я, на жаль, відео не випускала. Ну, але і він вже почав скидувати свої квіти, але все ж таки фото десь у мене повинно було зберегтись. Ну, ось такі у мене, друзі, новиночки. І це, звісно, не все, це тільки маленька, маленька така частина, з якої я розпочала а, свої зйомки. Попереду дуже, друзі, багато цікавого, повірте. Ну, а на ось такій красивій, позитивній ноті я буду з вами вже прощатися. І, як завжди, хочу побажати вам тільки красивих орхідей, пишного, красивого, вдячного вам від них цвітіння. Підписуйтесь, друзі, на канал, хто ще не підписаний, тому що тут дуже багато завжди цікавого, корисного. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!